Доброго ранку, дітки! Давайте разом зі сніговиком Олафом зробимо ранкову зарядку.
Малята, вітаю! Я веселий сніговик. Якщо ви вже прокинулись, вмилися та почистили зубки і готові трохи порухатися, запрошую всіх до ранкової гімнастики. Малята, головне слухати музику і виконувати рухи з посмішкою. Починаємо. Йдемо на місці. А тепер підстрибуємо, викидуючи почергово ніжки вперед. Йдемо по колу. Підіймаємо руки вгору вниз. Молодці! А тепер присідаємо. Робимо наклони тулуба в сторони. А тепер побігли на місці. Знову пішли по колу. Знову присідаємо. А тепер зробили вдих-видих і помахали ручкою.